Голос замість клавіатури – це не просто мрія, а реальність, яка вже змінює наше життя. Уявіть, ви заходите в кімнату, і ваш голос активує світло, музику, навіть температуру. Ця технологія вже тут. Ринок голосових технологій зростає з неймовірною швидкістю, і голос стає основним інтерфейсом майбутнього. Компанії шукають фахівців, які можуть створювати, налаштовувати та захищати ці системи. Освіта в цій сфері – це інвестиція, яка точно окупиться. Розробка голосових асистентів, обробка природної мови, кібербезпека голосових даних – це навички, які стануть ключовими на ринку праці. Якщо ви студент, айтішник або просто в пошуку нової ніші, зверніть увагу на voice tech. За кілька років ви зможете не вводити текст, а просто говорити і керувати всім навколо. Це майбутнє, яке вже на порозі.